Готуємо смачний та ситний м'ясний рулет всередині з вареними яйцями. Всі інгредієнти та детальний опис будуть під відео. Отже, начинка: твердий сир, яйця та підтушена цибулька. Зверніть увагу, цибулю е, можна додати у фарш або в начинку, так як я зробила. Це вже як ви забажаєте. Ще у мене шпинатний соус, він не є обов'язковим, можна робити без нього. І також в цьому рецепті я використаю особливий інгредієнт – це чорний часник. Ось, я переблендерила зі спеціями наш фарш. Це для того, щоб він був більш однорідний і краще потім тримав форму. Обов'язково змочуємо руки. Розстеляємо харчову плівку, змочуємо руки та все руками гарно розправляємо по плівці. У мене вийшов тонкий, доволі прямокутник розміром сорок на двадцять п'ять сантиметрів. І начинка: натерті яйця, натертий сир і підтушена в невеликій кількості олії цибуля. Все добре перемішати, посолити, поперчити і викласти на фарш. Ось, розправила і ще додаю свіжу заморожену зелень. У мене кріп та петрушка. Ще раз наголошу, підтушену цибулю, можливо, краще буде дати у фарш. Це вже як ви любите. І шпинат з вершками не є обов'язковим інгредієнтом, просто він у мене вже був і я додала. Але ви можете люби-, робити без нього, особливо хто не дуже любить шпинат. Ось, виклала і все тісно, гарно закручуємо. Спокійно, не спішитеся. Ось, закрутили. Руками гарно так розправляю, щоб він був всюди однаковий. Знову змочую руки і краї гарно защипую, щоб начинка не випадала. І обережно перекладаю у форму встелену пергаментом для випікання. Наверх я буду класти чорний часник. Це особливий інгредієнт, хто любить часник у стравах, той обов'язково зацінить. Він додасть особливого пікантного смаку і неймовірного запаху вашій страві. Ось, взяла два зубчики буквально, гарно дрібненько нарізаємо і будемо викладати на наш рулет. Спочатку я посипаю кунжутом гарно, а тоді викладаю наш часник. Запах стояв просто неймовірний на всю кухню. Ось, випікаємо в розігрітій духовці згідно інструкції внизу опису. Та смакуємо. Їсти можна як гарячим, так і холодним.